Ну, якраз на тему, на тему, послухайте, прекрасну гумореску, віршовану, незабутнього нашого Павла Глазового. І ця гумореска якраз створена із моєї подачі. Розповів я йому колись таку бувальщину анекдот, і він створив з нього, послухайте, як гарненько створив, назвавши «Геніальний кум». Ми із кумом не полюємо третій рік, а проте він геніальний чоловік. Хоч ружо, тихенько. Хоч ружо своє продав уже давно, і говорить, ну на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи. Ну на що мені морока це скажи? Раптом, здрастуйте, у кума новина. Убив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною вбив. Кабанець таки ні в року пудів два, скажуть, бреше, бо такого не бува. Затягли ми кабанця то в сарай, кум говорить, ти, будь ласка, починай, скручуй віхті й соломи й смали, та гляди, сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить, диму повна, голова мені болить, де той кум запропастився? Де пропав, наче з димів чи у воду десь упав. Взяв я відра і побіг його шукать, може, з річки доведеться витягать. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось вовтузиться й бовтає дручком. Ти прости мені, ти пробач, упусти відро, не витягнув, хоч плач, а чуже ж воно позичив у куми. То вже довго той те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує та біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє у формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках, щось там пишуть, обміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. Ой, появилися орли. Вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров. Молодець, що не удрав, а сам прийшов. Так в ізбу давай заглянем на момент і складем офіціальний документ.
Посідали ми в хаті за столом. Старшина суворо каже: ну, почнем. Папірця моєму кумові дає. Изложи тут об'яснення своє. От, будь ласка, авторучка, излагай. Из откуда дичь попала у сарай, изложи чистосердечно, от души. И, пожалуйста, по-русскому пиши. Государственное мы учим восьмой год, но пока что не пустили в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф. Або візьме до району повезе і посадить у холодне ка пе зе. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався в кінці. Я, говорить, нерозбірливо пишу, так послушать объяснение прошу. Мы такие-то, такого-то числа, завершили по хозяйству все дела и пішли вдвоем по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибігає і гука: дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай. Я до кума, швидко воду набирай. Прибігаємо з водою вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неізвісно нам откуда й коли кабана того мерзавці притягли. А тому прошу районне У В Д, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.